З вашого дозволу, зараз я би хотіла висловити щиру подяку всім тим, хто долучився сьогодні до організації нашого свята. Це управління у справах сім'ї та молоді, обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також господарям цього приміщення, яке вже вкотре приймає нас в своєму прекрасному залі. Ми всім їм щиро дякуємо. А наш концерт продовжується. І зараз я хочу запросити учасницю фестивалю з Галицького району Оленку Заєць, яка прочитає нам вірш Тараса Шевченка «Думка». Є Оленка? Десь була наша Оленка. Іде наша Оленочка. Давайте привітаємо її оплесками. Просимо на сцену.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька неньку стареньку, молодую дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому плечами. Плаче козак, шляхи биті, заросли теренами.
Молодець, молодець, Оленочка.